У Центральній міській бібліотеці відбулося урочисте відкриття третьої персональної виставки шосткинського художника Андрія Коновця. Експозиція, що налічує понад 30 робіт у різних техніках і стилях, має символічну назву «Жити, щоб перемогти» і триватиме до кінця місяця.
Сюди вже приходжу як у рідний дім, тому що нас тут дуже радо приймають, вихованців Афоніна, в наш скрутний час, у рік війни. Все рівно люди живуть, люди ходять на роботу, кохають, народжують дітей, все рівно життя продовжується. І щоб воно продовжилось, треба нам не скорятись, треба вірити в перемогу. Техніка малювання в основному масло. Масло – це дуже складна техніка, але вона дорогуща, тому що фарби стоять дуже дорого.
Особливу увагу відвідувачів привертають яскраві полотна на морську тематику і реалістичні зображення квітів. За словами автора, талант до живопису розкрився у нього під час навчання на мистецькому факультеті університету третього віку.
Морський пейзаж, він трохи абстрактний, от, він показує наше прагнення до мрій, до кращого. Вона напоминає нам якісь казкові сюжети. Картини пишуться у мене дуже швидко, день-два, максимум, максимум три.
Директорка бібліотеки Світлана Портянко привітала художника, побажавши натхнення, наснаги та нових творчих успіхів.
По всім цим картинам ми бачимо, яка ви людина. Картини дуже гарні, вони надихають і вони дуже добрі. Тому завжди раді виставляти ваші творчі роботи. Здоров'я, миру, натхнення, всього самого найкращого у вашому житті. І на згадку про цю чудову подію дозвольте мені вручити свідоцтво про відкриття.
Дякую.
Ну, на пам'ять.
Визнаючи внесок наставника, художник зазначає, що своїми успіхами завдячує викладачеві Володимиру Афоніну. Автор експериментує з олією, олівцем, гуаш'ю, пастеллю, надаючи перевагу квітам і морю, а нещодавно почав опановувати портрети.
Університет третього покоління, мистецький факультет, і він був самий перший студент з перших рядів, так сказати. Він завжди, роботи в нього такі дуже добрі, дуже позитивні. Він учасник всіх наших виставок. Виставка називається «Жити, щоб перемагати». Дійсно, життя – це життя. І для того, щоб перемогти, це потрібно жити. Роботи всі дуже цікаві. Вони дуже, кожна робота, вона, ну, ти стоїш, ти на неї дивишся, і ти відтримуєш, ну, величезний позитив. Ось коли ми вчора все це розвісили, роботи, знаєте, наша така ось наше фоє, Ну, наповнилося, ну, такою енергією, саме світлою енергією.
Андрій Коновець ділиться творчим хистом не лише на полотнах, а й у поезії. Під час відкриття він емоційно продекламував кілька власних віршів.
Молись за себе і за мене, і за розлучену любов, птахи весною вертають, леле, ти вір, ми стрінемо ще знов і відбудуємо руїни, які нам ворог причинив, сонце засяє над країною, ти лиш моя, без зайвих слів. Звідки взялось оте свавілля, невже пороблено це нам, сусідів мати божевільних, молюсь я Богу і небесам, щоб розвіялась та мара, і морок зорками пройшов, і люди швидко незабаром забили цей огидний сон.
Дружина Алла Коновець зізналася.
Я хочу подякувати організаторам виставки. Все прекрасно. Він молодець, працює добре. Мені дуже подобається його картина. Я навіть сказала так, це біля мого ліжка вішай. Квіти там такі були на такому фоні, такі блакитненькі квіточки.
Виставка стала святом для рідних і поціновувачів мистецтва, підкресливши багатогранність таланту Андрія Коновця від моря і садів до полотна та рим.